Привіт! Сьогодні будемо робити віночок. Основа це є металевий ободочок такий. Основу я використовую фоаміран. Один кусочок це є відрізок на чотири сантиметри шириною, і другий це буде три сантиметри. Складаю його навпіл вдвоє і прикладаю по центрі. Приклали собі, вирівняла. Подивилася, як він з одної сторони заходить, з другої сторони. Ось так приклала. І тоді вже собі підтягуєте так, щоб він був більш-менш однаковий по відстані. Бачите? Зафіксували пальцями, а тоді вже і клеїте посередині. Так як це метал, воно дуже швидко, зараз клей, дуже швидко засихає, тому у вас особо часу не буде його регулювати. Ось так. І так повністю. Тільки слідкуйте, щоб він був посередині рівномірно хоча б. Коли ви наносите клей, старайтеся до обруча одразу не доторкатися, він буде гарячий. Це тоненький метал, він нагрівається досить швидко від клею. Ось так. Це є перша частинка. Далі я беру ось такий відрізок фоамірану, те, що я говорила, і також посередині провожу полоску. В кінці я його трішки підрізала. Відрізаю такий кусок, щоб він зайшов сюди, тобто закривав трішки ці дві сторони.
Фоаміран можна замінити на фетр, не обов'язково мати фоаміран. У мене просто відповідного кольору фетру немає, тому я використовую фоаміран. Широке, тому що квіти самі об'ємні, зараз я вам покажу. І додатково у мене будуть стрічки. Ось, це є атласні стрічки, довжина їх один метр і ширина два з половиною сантиметри. Я їх приклеюю на саму основу, вони в мене не будуть додатково йти і зніматися. Усі ряди поступово потрішки приклеюю, щоб зверху можна було квіти наклеїти і вони не обдиралися. Пістолет час від часу виключаєте, тому що він перенагрівається і клей дуже довго засихає. Стрічки я нарізаю на термоножі, ось він саме термоніж. Тому, якщо у вас його немає, відрізали ножничками, обпалили. На термоножі не потрібно опалювати. Ось це одна частинка і друга. Я просто їх наклеювала одне на одне.
Тут нерівності мені не було горбиків. Ось це у нас все запаює зразу. Відрізали і не потрібно нічого додатково опалювати, обробляти. Досить вигідна штука. І також можна придбати в мене. Під відео коментарі залишайте, кому цікаво. На самому каналі є відеоогляди термоножа. Дівчата користуються та задоволені. Основа з дерева. Струна додатково йде в подарунок і хватає на три рази замінити. Кожну стрічку проклеюю. Є ширший обруч, берете ширший. Можна додатково, я робила зверху ще один металевий для надійності. Ось це моя основа. Квіти у мене ось такі. Тому я говорила, що мені підходить ширша основа. Я ось це відрізаю на усіх трьох. І їх заливаю клеєм. Вони мають таку властивість розсипатись, як я це люблю назад збирати його, склади пазл. І так, більш-менш придивилася, де моя є центр мого обруча, тут на горі. Це орієнтовочно ось так. І наношу я безпосередньо уже клей. Приклеюю.
Дивіться, щоб ви пальці собі не приклеїли туди же. Вони вам ще потрібні будуть, пригодяться. Так, одна є. Десь на відстані клею другу. Їх у мене залишилося три. Якщо у вас є більше, можна більше. Термоніж мені вже не потрібен, я його заберу. Поки що не потрібно. Так. Бо я кажу, не приклейте, я вже приклеїла. І, відповідно, на протилежній стороні старайтеся, щоб більш-менш квіти були, ну, хоча б якась симетричність була присутня. Якщо це основні квіти, якщо це хаос, там уже не важливо. Так. Потім ви вже їх там порозправляєте, вони будуть гарненькі, пишненькі. Це у мене такі піони. Вони вміщаються ось так, якщо в руку брати, в одну руку вміщаються. Надалі мені потрібні на Аліекспресі я заказувала ось такі квіточки. Сакура на них писала, чи гортензія, щось таке. Вони прийшли з не дуже приємним запахом. Я їх двічі перестирала. І в кондиціонері, і з дитячим шампунем, з усім чим можна. І ось такі ще є дві гілочки. Тому це все буде використано в переміжку. Таких квіточок у мене досить є багато, тому я вирішила їх також використати. Для подальшої роботи тут ще щось вже є. Ножнички в мене для такої справи є окремо, тому що, щоб мої основні не тупилися, я собі їх окремо зробила, якими вже довго дуже користувалася, вони вже відповідно притупилися, десь неуважність, неакуратність, десь щось не так відрізала. Тому вони вже трішки затуплені. З часом вони затуплюються.
І так беру, наношу я клей і поступово приклеюю. І просто хаотично приклею, щоб воно було чим пишніше. Ось так. Потрішки-потрішки. У вас все вийде. Слідкуйте, щоб не було павутинки з клею, щоб тут менше було видно ваших нерівностей, менше основу, щоб було видно. Ось приклеїли. Ось так. Клею небагато.
Ось. Ну, трошки буде нижче, але якщо сюди доходить, воно буде вже вище. Тут просто більші патички робите. Ось так. Це перший раз страшно, що воно не вийде. Все у вас вийде, все у вас вийде, все буде гарно. Ось так. Основа широка, бо тому що квіти великі. Якщо у вас менші квіти, відповідно, ви менші основу робите. Є фетр, використовуєте фетр. Немає фетру, використовуєте фоаміран. Він у мене китайський, товщина, його, ну десь, я його набором купляла. Там йде по десять листків. Якщо не помиляюся, товщина там має бути нормальна біля одного міліметра. Не іранський фоаміран, а це глітерний. Іранський він тонший, з нього можна просто квіти робити. На самі патички, щоб їх приклеїти і трішки на самі квіти заходити. Що в разі чого, якщо вони витягнуться там з тих патичків, вони залишаться на приклеєні хоча б до цього.
Щоб сам пістолет час від часу виключайте, щоб він не постійно був. Де є павутинка тягнеться, легенько носиком пістолету ви її відірвете, але ближче до основи. Тоді він у вас буде рівніший. На рахунок калини я ще думаю, чи її сюди додавати. Придавили його. Бачите, все приклеїлося, нічого не видно. Якщо вам не подобаються ось такі проміжки, де там щось, на вашу думку, буде видно, берете по одній квіточці, загинаєте їх і туди всередину. Декорують переважно чим дрібнішими квіточками, меншими за основні. Бачите, тоді нічого тут уже не видно. Пістолет у мене Сігма. Зручний тим, що коли забудеш його виключити, з нього клей не тече. Знімаєте квіточку з основи і приклеїли. Ось як він буде виглядати. Це вже одна сторона є. Зараз я його до кінця сюди додаю сюди ще таких квіточок.
Ось заклала їх. На сам носик квіточки нанесли клей і туди, куди потрібно, його запхала. Квіти я заказувала в Україні, деякі з Китаю, деякі в Україні. Це те, що позалишалося. Не до кінця відрізаю, щоб вони були два докупки. Ось так. Коли вирівняти, досить гарно виглядає. І також сюди на сам носик і туди, де є місце.
Ось так. Моя одна частинка готова. Далі в такому ж самому порядку хаотичності я продовжую заповнювати тут, тут, тут до кінця. Що вийде, я покажу в кінці відео. Ось бачите, за рахунок того, що пишне і багато, не видно країв.